У зв'язку з церковними змінами у календарі 1 жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Давайте разом запитаємо бродівчан, що вони можуть побажати їм.
Щоб все закінчилось нарешті, щоб було мирне небо над головою, спокійних ноч. Я не знаю, що казати, щоб все було добре.
Швидшої перемоги і повернення живими додому.
Вчора ми відзначали свято День захисників і захисниць України. Що ви можете побажати їм?
Перемоги. Перемоги, перемоги і перемоги. І вертатися живими додому.
А ви?
Також перемоги і всього найліпшого, щоб якнайскорше закінчилося.
І вдячні їм за їхню службу. Дуже дякуємо.
Божого благословіння, міцного здоров'я і щоб всі живі поверталися додому.
Берегти себе.
Так.
Берегти і дуже хочемо подякувати їм за те, що ми можемо тут стояти і давати це інтерв'ю.
Перемоги, щоб були здорові.
Я бажаю їм міцного здоров'я, довгих років життя, щоб вони всі живі, здорові повернулися з фронту.
Зараз головне перемоги і здоров'я їм. Дякуємо, що вони захищають нас.
Найшвидшої перемоги і щоб їм щастило у боях проти Російської Федерації.
Здоров'я, саме головне, щоб вернулися щасливо додому і щоб мир настав в нашій державі.
Мир, щоб закінчилася скоро війна.
Ну, найперше бажаю міцного здоров'я, віри в свої сили і великої підтримки як в тилу, так і від побратимів, тому що найважливіше те, як тебе підтримують вдома, як моляться за ту людину, яка справді там на лінії фронту, на нульовці, як то кажуть. А так, найперше здоров'я, Божого благословення, захисту. Ми всі любимо їх, молимося за скорішу перемогу.
Прийдешнім святом. Звісно, щоб скоріше була вже наша перемога. І вони повернулися додому. Живі, неушкоджені, бо всіх їх ми чекаємо. Дуже їм вдячні за те, що ми можемо спокійно спати.
Перемоги і скоріше повертатися додому, бо всі ми їх чекаємо здоровими, дужими. То наші захисники, ми їх любимо, ми за їх переживаємо, за їх молимося. Все робимо як найкраще, щоб було. Допомагаємо, чим можемо. Ну, але все в їхніх руках, бо Але перемога наша буде спільна, і ми чекаємо цього.
Всього найкращого, здоров'я і щоб повертались додому живими.
Здоров'я, щоб вони були здорові і щоб захищали нас.
З перемогою, щоб скоріше приїхали. Ну і здоров'я їм, щоб трималися. Ми за них будемо болювати.
Щоб не здавалися і йшли до кінця. І тільки перемоги. Більше нічого, думаю, не треба зараз.
Що ви можете побажати нашим захисникам і захисницям України?
Здоров'я, довгих років життя і перемоги.
Тільки перемоги, Тільки перемоги.
Дякуємо.
Ми чекаємо перемоги.
І здоров'я, щоб вони живі вернулися.
Щоб вони всі живі вернулися. Бо в мене зять там, я кожен день то переживаю, кожен день з тим лягаю спати і прокидаюся.
Можете зятеві вітання передати, можливо.
Ну, він має тепер приїхати в відпуск. Можу передати, Іванко, тримайся. Ми з тобою всі, всі тебе любимо і чекаємо.
Перемоги, що віри, якої ми маємо, що ще можна побажати, ну і терпіння.
Ну, витримки їм і перемоги.
Мужності, щоб трималися, захищали, що я можу ще сказати. І щоб живі вернулися.
Удачі, щоб були живі, не покалічені. І наснаги, здоров'я. Хай б'ють, калашматять кацапів. Ми за них молимося.
Бажаємо нашим захисникам і захисницям міцного здоров'я, удачі, Божої опіки, успіхів і всім нам перемоги.
Перемоги, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Сили волі і здоров'я, що вони нас захищають. Дай Боже їм по всьому найкращому. Молимося за них, бажаємо їм всього, всього найкращого.
Боже, перемоги, щоб ніхто не загинув. Тільки то.
Ще комусь, можливо, передати вітання?
Ну, я не маю таких знайомих, але в загальному.
Так.
Всім, всім, хай здорові вертаються додому.
Ми, в свою чергу, від телеканалу «Броди online» бажаємо усім захисникам і захисницям України миру, любові, достатку і мирного неба. Слава Україні! Героям слава! І дякуємо вам усім за спокійні ночі і світанки.